Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Kurbanova LIVE. Поговоримо сьогодні трошки і випустимо ексклюзивний блог, присвячений і політичній діяльності, що відбувається у нас у політиці, що відбувається з ініціативою проведення референдумів на тимчасово окупованих територіях і не тільки. Зробимо це за участю Віталія Бали, політтехнолога. Пане Віталію, завтра має відбутися, м'яко кажучи, нетривіальна подія. На Генасамблеї ООН вперше онлайн дозволили виступати президенту України Володимиру Зеленському. Володимир Олександрович не поїде, тому що в Україні війна, але виступати буде. Ваші очікування, що завтра має відбуватися?
Ну, я дуже сподіваюся, що його команда добре підготувала, бо насправді це на Заході цей термін вжили, і мені дуже подобається, емополітика. Тобто всі говорять про те, що Володимир Зеленський зміг налагодити вдало комунікацію з зовнішнім світом, і саме беручи до уваги звернення до емоцій. Оце вони назвали емополітикою, в нього це дійсно дуже добре виходить. І от я сподіваюся, що вони підготували відповідний текст, який викличе ті емоції, які потрібні Україні для того, щоб потім це перейшло в реальну політику, а саме в підтримку України і в допомогу Україні. І, безумовно, питання, з моєї точки зору, має бути не в сенсі того, щоб Володимир Олександрович почав звинувачувати Організацію Об'єднаних Націй, що вони не відповідають на ці виклики і проявили свою безпорядність. Це дійсно так є, але я дуже сподіваюся, що в своєму виступі він про це не буде говорити, бо після цього, ну, навряд чи деякі країни захочуть нам допомагати. Тому от емополітика, вона хоч і є вдалою, але вона має бути також виваженою і чітко продуманою.
Угу. Ну, давайте якраз про допомогу два слова скажемо, тому що о, зараз у Сполучених Штатах Америки, принаймні так видається, після успішного контрнаступу на Харківському напрямку вони ще більше заговорили про надання нам озброєння, фінансування і так далі. Але от вчорашні події, вчорашні заяви з приводу псевдореферендумів, вони стимулюватимуть наших партнерів до ще більшої підтримки, або навпаки вони знову будуть нажахані, що там Путін справді, не знаю, буде якось по-особливому захищати ці е, території, які він і так контролює, але тепер вони будуть псевдо закріплені ще й на юридичному підґрунті.
Я думаю, що це якраз з боку української влади має бути чіткий меседж, що це має стати каталізатором допомоги, бо коли ми говоримо про контрнаступ, всі мають усвідомлювати, що без відповідної зброї і відповідній кількості нам буде дуже важко продовжувати цей контрнаступ. І це має якраз всі ці події, які вчора, ну, фактично почалися, а я маю на увазі заяви про референдум і приєднання до е, Росії, якраз би з моєї точки зору мали би стимулювати цю допомогу. І я би дуже хотів би, щоб аргументація була, зокрема, і в тому, з боку української влади, що чим більше ми звільнимо території, тим меншими буде виглядати навіть формально, я не говорю юридично, ну, результати цих, цих фейкових референдумів. Хоча вони, ну, ми знали, хочуть проводити онлайн, То мені насправді дуже цікаво, яка буде явка, так, і скільки людей, ну, реально ніби проголосують. Але я вважаю, що саме ці заяви вони би мали стимулювати і пришвидшити, бо чим більше територія буде звільнена, деокупована, тим, скажімо так, буде комічними будуть виглядати ці референдуми.
Угу. Але на от, на темі підтримки світу і фінансової, і військової озброєння, пане Віталію, я вас хочу тоді запитати про внутрішні проблеми із військовими, тому що в нас є одна низка – це історії з переслідуваннями бойових генералів, це кейс Сергія Кривоноса, це історія із паном Марченком, ну і те, що кажуть, що є певне внутрішнє протистояння між центральною владою, Офісом президента і, наприклад, там, головнокомандуючим. Чи спостерігаєте ви справді таку конфронтацію, і якщо так, то до чого вона може призвести?
Ну, дійсно, є е, таке обговорення в суспільстві, і насправді з Офісу президента дають підстави, цього не потрібно робити. Ну, я наведу один приклад, чотирнадцяте червня, якщо не помиляюся, коли публічно в своєму вечірньому відеозверненні президент України доручив головнокомандувачу розбиратися з, скажімо так, захистом для військових. Ми розуміємо, що це не Генштаб цим займається, не головнокомандувач, для цього є ціле Міністерство оборони. Але це було зроблено публічно. Навіть якщо він хотів йому дати таке доручення, треба, можна це було робити не публічно. Тому в цій ситуації опоненти, в першу чергу, Зеленського і неприхильники української влади, і, до речі, після цього якраз і з'явилися буквально через годину, якщо не помиляюся, в московському комсомольці на телеграм-каналі вже з'явилося про те, що є конфлікт між Зеленським і Залужним. Тому цього робити не потрібно. Більше того, я говорю, хотів би так сказати, що Валерій Залужний зараз, ну, користується великою не тільки повагою серед військових, але й підтримкою громадян. Він вже став одним із символів нашої майбутньої перемоги. І я би не радив нікому, ну, займатися політикою. Політики хай займаються політикою після перемоги, а коли війна, це насправді справда, справа військових. Я зрозумію, що Офіс президента хоче показати всій країні, що саме там приймаються рішення ключові по веденню війни. Но насправді це не так. Тому, будь ласка, от не, не влазьте туди, куди не треба вам влазити. Займайтеся ви своєю справою, забезпечте армію всім необхідним, це озброєнням, це тою ж зимовою, зимовим одягом. Зараз знову ж питання це встало, ніби добре, почали цим займатися. А військові хай займаються своєю справою, вони роблять це дуже добре. І саме завдяки військовим, в принципі, ви можете собі дозволяти от всі ці такі знов політичні ігрища, які насправді наразі не на часі. Не те, що треба вам вказати на промахи не на часі, а не на часі займатися зараз політикою.
Ну, бачите, яка історія. Військові, вони не залежать від рейтингів, вони просто роблять свою справу, ну і ми бачимо, що українці зараз їм довіряють, нашим військовим, звісно, найбільше. А от, та, а, а політикам треба за це все ж таки боротися.
дев'яносто один відсоток останні дані.
І ми пригадуємо рейтинг Володимира Зеленського, наприклад, до війни, і зараз він змінився. І це, на це впливають природні рішення. Тут речі, тут сумнівів не може бути. Але бачите, як якщо ймовірно із військовими влада могла би більш-менш спокійно їх змінювати, да, там кажуть про те, що були ініціативи зміни головнокомандуючого і його підвищення, те, про що ви зараз кажете, то є люди, які в команді президента є незмінними. Це голова Офісу президента Андрій Єрмак. Його зараз навіть під час війни дуже сильно і на Заході, і всередині України критикують за те, що саме він стоїть за узурпацію влади, за те, що саме він розставляє своїх людей на місцях. Ну і президент Володимир Зеленський, ми знаємо, що віддає йому неймовірний кредит довіри і навіть називає дуже часто особливою людиною. Що Потужною, потужною, да.
Потужною.
Що стоїть за ним, ми досі не з'ясували. Навіть журналісти «Української правди», вони до останнього не можуть, встановлюючи перші дні початку повномасштабного вторгнення, досі не розуміють, був Єрмак в Україні чи поїхав. Що ви скажете, чому він такий особливий для президента і основи його команди?
Ну, ну я думаю, що з часом всі зрозуміють, що, чому. Скоріш за все, якісь спільні там питання, які вони вирішували, як би кажуть, пов'язані з цим. Дуже багато у нас було розмов про, скажімо так, Оман, так? І це, це може бути, до речі, причиною. Але знову ж я не хочу говорити про те, що достеменно не знаю, бо це, ну, насправді виглядає некоректно, на відміну від них, як вони можуть там когось звинувачувати, не маючи для цього ніяких підстав. Але проблема в тому зараз для Володимира Зеленського, що до війни він е, фактично сказав фразу, яка його зробила зобов'язаним, ну, не приймати кадрові рішення саме по главі Офісу. Якщо пам'ятаєте, він сказав, що ми разом пішли, ми разом підемо. І зараз фактично він став заручником цієї фрази, і я не знаю, що має відбутися, які мають бути аргументи для того, щоб він приймав чи не приймав якесь кадрове рішення. Безумовно, там історія із конгресвумен, пам'ятаєте, так? І в історії інші, вони так чи інакше нам не допомагають, але в будь-якому випадку питання і проблема полягає в тому, що ми, ну, фактично займаємося не тим, чим потрібно. Я маю на увазі в політичному аспекті, бо, ну, як людина за освітою, так, яка вчилася на міжнародних відносинах, я прекрасно розумію, і я розумію, яка є реакція на Заході, коли глава Офісу стоїть перед міністром закордонних справ, коли там приїжджав той же ж Борис Джонсон до нас, а потім де міністр оборони і так далі, і тому подібне. Тобто ми хоч, я маю, ну, вам сказати наступне, що на Заході це не сприймається. Навіть якщо вони телефонують главі, навіть якщо вони з ним говорять, але це не є нормально з точки зору тих правил, тих протоколів, які в всьому світі дотримуються. І це, це насправді нам не допомагає. І так рано чи пізно якесь рішення з цього приводу треба приймати, але знову ж це рішення приймає виключно президент, бо це є його, скажімо, кадрова, скажімо так, право, можливість, він, і він має насправді право підбирати тих людей, з якими йому комфортно і зручно, це має його виключне право, але варто все-таки тут дивитися, інколи ставити інтереси країни там вище якихось своїх особистих інтересів. Це якраз, до речі, квінтесенція існування політичної еліти, коли вони свої інтереси ставлять нижче інтересів країни. Я вже декілька, ну вже, напевне, більше десяти років, а можливо ще більше, пояснюю, що в нас одна з головних проблем в країні – це саме відсутність політичної еліти, коли вона не може приймати ті рішення, які насправді потрібні для країни.
Пане Віталію, то тоді, з вашого дозволу, я вже буду там заключне питання вам ставити. Я ніколи не довіряю російській стороні, тим паче російській пропаганді, звіряю завжди факти, але от буквально нещодавно з російської сторони пан Козак, який свого часу займався питаннями Донбасу і тристоронньої контактної групи, він сказав, що, мовляв, напередодні повномасштабного вторгнення йому таки вдалося від Андрія Єрмака почути згоду на те, що Україна якимось там чином юридично закріпить, або на словах, я вже не знаю, понятійно, що ми не вступатимемо в військовий блок НАТО. Це, власне, те, чого від нас завжди хотіла Російська Федерація. Мовляв, і Козак був проти цієї війни, але Путін його не послухав. Чи справді є факти, чи справді ми могли б довіряти на якийсь відсоток, що українська сторона могла піти на такий принциповий, на такі принципові поступки і відмовитись від стратегічно важливого рішення долучитися до Північно-Атлантичного альянсу?
Ну, перше, я дуже хочу вірити, що навіть якщо такі розмови були, це була наша якась дипломатична гра. Дуже в це хочеться вірити, бо той же ж Андрій Єрмак вчився там же, де вчився, тільки на декілька курсів менше на міжнародному праві. В принципі, ми особисто знайомі з ним. І я дуже вірю, що саме це і було от причиною якихось обіцянок, якщо вони насправді були. Але з другої сторони, ми пам'ятаємо, як напередодні війни нам постійно всі розповідали, що ніякої війни не буде. Можливо, це якраз і було результатом того, що ніби були досягнуті якісь домовленості. Тоді нас обдурили, тобто тоді російська сторона грала в цю гру для того, щоб ми не готувалися і не підготовилися так, як могли підготуватися, і скористалася, скажімо, от тим, що вона нас обманула. У будь-якому випадку, я думаю, що е, ці чутки, які там ходять, е, ті розмови, які зараз ведуться, е, вони мають бути так чи інакше е, зрозумілі для суспільства. Я сподіваюся, що прийде час, коли ми насправді все знаємо, все, що відбувалося напередодні війни. Але зараз нас, для нас головне – це наша перемога. А потім вже будемо розбиратися із тими, хто як готувався до війни. Хоча і зараз протягом війни, безумовно, якщо є промахи, треба про них говорити, бо без виправлення промахів ми точно не будемо прискорювати нашу перемогу.
Дякую, пане Віталію. ВІТАЛІЙ БАЛА, політтехнолог. Друзі, ну і не забувайте підписуватись на YouTube канал Kurbanova LIVE, не забувайте ставити лайки і побачимося з вами традиційно на вечірніх стрімах.